Що таке, батярчик? Ти скучав? Та ти плакав без мене? Та. Капець. Тебе не кормили, не поїли дома. А, все мені розкаже. Та. Угу. Ти скучав. Ти мене шукав. Та. З мамою ходив гуляти. Та. І ходив мене шукати. Він прям по дорозі ті, що я пішов, прям по цій дорозі тянув маму. До автобуса. Та, Батяр. Прям туди ти тянув маму. Через страх до машин, через страх до людей. Ти тянув маму до машин. Мене шукаючи. Отак от. Кіт вірніше, ніж собака. А кажуть, що коти невірні. Во! У мене яке щастя. А тепер подумайте, якби його самого би випускали би гуляти. Ви прикиньте, він би, би пішов через місто, через поля, через ці всі, блін, ліса до мене на роботу. Якщо би його пустити самого. Та? Ось ставте такому батярчику вподобайку. І підписуйтесь на канал. І напишіть коментарі, як вам такий вірний батяр. Ну то капець. Та?